Он пап, елки-палки. Здорово, здорово. Здорово, дорогой, здорово. И голова моя любима.
Вони не бачились понад 3,5 роки. Херсонець із оселедцем, ветеран АТО Олександр Кузьмін обіймається з братом Андрієм, який повернувся до України з російської неволі під час 64-го обміну 23 липня. Цього ж дня повернувся додому і його син.
Сьогодні вперше після полону оце ми побачились так, наяву. Привіз йому матір, <laughs> от, сам приїхав. Ну і от.
Служили разом у 36-й бригаді морської піхоти. Разом потрапили в полон, пройшли бараки Оленівки, Горлівки, Торезу. 7 останніх місяців сиділи в камерах Бійська, Алтайський край, і не знали про долю один одного, розповідає Віктор Кузьмін.
Єдине, що останнім часом сиділи, виходить, 7 місяців по різні камери. І не знали, хто де знаходиться. Я, якщо відверто кажучи, думав, що його поміняли.
Вони вийшли в полон за наказом командирів навесні 22-го, розповідає Андрій Кузьмін. Але вдруге, каже, через таке не пройшов би.
Можливо, я б не здався в полон. Ну, забрав би з собою кого-небудь ще на той світ з росіян і підірвався б, чи як би так. Ну, щоб я знав, що такий термін буде довгий.
У складі 36-ї бригади боронив батьківщину і головний сержант взводу, командир бойової машини, старший сержант Олександр Савчук. У полон потрапив у квітні 22-го року. Тримались, розповідає, до останнього, аж поки не опинились у потрійному кільці в глибокому тилу окупантів. Про пережите за 3,5 роки в полоні розповідає стримано.
Це від електрошокера. Прощання з слов'янським <laughs> народом. Ну, мені б не хотілося цього говорити, тому що я вже тут, а хлопці ще там, как би, і це може, ну, зашкодити їм. Дуже може зашкодити, тому що я сам це проходив.
З першого дня повномасштабного пробув у російській неволі морпіг Артем Новіков. Етапами пройшов від Оленівки до Алтайського краю.
Коли були ДНРівці, нас водили в столову, нас супроводжував один чоловік. А коли заїхала Росія, коли почали масово заїжджати Азовсталь і Ілліча, то там на одного чоловіка було по 5, по 6 спецназовців водили його. І всі в масках, бо боялися відкривати свої морди. Да.
Ось мій Крим, а ось мій Севастополь український.
121 день провів у російській неволі Максим Полупанов, теж боєць 36-ї бригади. Його звільнили під час першого обміну у вересні 22-го року. Втім, каже, його полон і досі не відпускає. Нещодавно Максим повернувся з Сполучених Штатів Америки, де проходив курси «Рівний рівному».
Я працюю зі звільненими з полону в форматі рівний рівному, я такий же, як вони, я через це пройшов. Моя задача – це підготувати цих людей До того моменту, як вони вийдуть з центру реінтеграції.
У центрі реінтеграції оборонцям, які пройшли через полон, допомагають із документами, а також відновитись психологічно та фізично. З кожним разом обміни все важчі, каже керівник групи реінтеграції Олексій Дерев'янко.
З кожним обміном вони перебувають у місцях тримання все довше і довше. І от рік назад це було 2 роки з половиною, зараз уже 3 роки з половиною. І хлопці, які приїжджають, вони цей рік також дається взнаки. Хлопці повертаються вкрай тяжкі як фізично, так і психологічно.
Наразі в об'єднаному центрі забезпечення заходів цивільно-військового співробітництва ЗСУ запрацював новий відділ, який займається реінтеграцією і постізоляційним супроводом звільнених із полону військовослужбовців. Зараз іде набір офіцерів, які пройшли бойові дії і вмотивовані працювати саме зі звільненими з полону, каже Максим Полупанов.
Зараз, дякувати Богові, йдуть великі обміни, і потрібно, ну, більш професійних людей для роботи зі звільненням з полону, щоб робота була більш якісна, психологічна.
Вони лише повертаються до життя на волі, звикають спати, спілкуватись і просто жити, каже Олена Семенда. За звільнення свого коханого Артема вона боролась 3,5 роки і на наступний день після повернення до України не залишає його ні на день.
Просидівши 3,5 роки, виходити в люди, виходити на вулицю, так, то тяжко. Мозк ще не соображає.
Потроху починає повертатися пам'ять. Людина звикає до суспільства, до оточуючих, приспосаблюється до життя, реагує нормально на звичайні речі, на дотики, що когось можна взяти за руку.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.